Губна помада – це особлива філософія для жінки. Вона може легко підняти настрій. Цей засіб здатний повністю змінити жінку до невпізнання. Гелева матова помада Mary Kay Ніжний оксамит. Дуже приємна, ніжна, нюдова, пігментована помада підійде для осінньо-зимового макіяжу, незважаючи на колір вашого вбрання. Гелева матова помада Лілова Мить також підійде для осіннього макіяжу для тих, хто полюбляє натурально рожеві відтінки. Матова помада завжди має більш щільну структуру, дуже багатий, соковитий відтінок. Гелева помада Mary Kay забезпечує довготривалу стійкість та не пересушує губи. Гелеві помади Mary Kay створюють комфортну легкість, а суперстійкі пігменти забезпечують насиченість кольору.